Вітаю! В сьогоднішньому відео ми з вами поринемо в глибини людської психіки і поговоримо про один з феноменів, який турбує людство, мабуть, з моменту створення цивілізації. Ми з вами будемо говорити про архетип невідомого. Що це таке? Чому ми відчуваємо одночасно велику цікавість і страх перед усім невідомим, незвіданим? І як, використовуючи цей архетип, нами можуть маніпулювати у сучасному світі. Ми поговоримо про те, хто працює з цими архетипами і на що дійсно варто звертати увагу, для чого він взагалі існує. Тож залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво. Що таке архетип невідомого? Це символ в нашій психіці, що символізує все таємниче, невідоме, магічне, все, що лежить за межами нашого розуміння і там, де немає у нас відповідей. І ці стани, цей символ одночасно нас лякає, ми не знаємо, що з ним робити, а з іншої сторони він дуже-дуже манить і цікавить. Трошечки розкажу зараз про те, що взагалі таке архетипи. Архетипи – це універсальні, первинні образи, які зрозумілі абсолютно всьому людству на планеті Земля і не залежать від національності, від віросповідання і таке інше. Тобто вони так чи інакше присутні в усіх релігіях і в усіх культурах. І через ці образи нам передаються певні якості, певні поведінки, певні наміри, певні прояви тих чи інших образів. Наприклад, образ матері, через неї передається якості захисту, якості турботи, любові. Через архетип героя передається такі якості, як сміливість, подолання труднощів, рух вперед. Через образи дракона чи змія ми можемо побачити і відчути такі якості, як з однієї сторони мудрості, з іншої сторони спокуси. І виходить так, що коли людина живе, вона так чи інакше стикається з цими образами, вірніше, вони виникають в неї як метафори, як аналогії на ті чи інші події, на тих чи інших людей. От у нас також є архетип невідомого. З однієї сторони, цей архетип завжди виникає, коли ми стикаємося з чимсь, наприклад, з життєвими кризами, чи з ситуаціями, в яких ми не можемо знайти вихід, чи от з ним завжди стикаються науковці, коли вони вивчають те чи інше явище. І задача цього архетипу взагалі спонукати людство до розвитку, долати страхи, виходити за межі звичного, розширювати пізнання про цей світ і робити людство щасливішим, розумнішим і для того, щоб ми себе краще почували і краще себе знали в цьому світі. І цим архетипом невідомого в сучасному світі дуже-дуже багато людей вміють користуватись не для розвитку, а для того, щоб тримати людство чи людей у страху, збагачуючись на цьому або просуваючи чи роблячи якісь свої справи. Не тільки в сучасному світі, це було все життя, коли створювалася ілюзія з однієї сторони обраних, які мають доступ до цих знань, і тільки у цих людей нібито люди могли знайти відповідь на свої питання, отримати захист і якісь гарантії, що в їхньому житті все буде добре. Тобто, таке маленьке резюме, підвожу архетип невідомого, цікавість і розвиток, і страх як деградація. В цій точці позитивна сторона цього архетипу, яка спонукає людство до розвитку і дослідження себе. Да? А негативна, коли люди не досліджують себе, не займаються своїм розвитком, а спираються на тих, хто нібито знає і гарантує їм цей розвиток. Тому це такі амбівалентні почуття: з однієї сторони цікавість, а цікавість – це ж все, що взагалі рухає світ і дозволяє розвиватися. З іншої сторони, страх – це те, що нас стопорить. І от на цій розвилочці існує наука і існує шарлатанство, маніпуляції, які тримають людство у страху. Поговоримо зараз про те, які професії відносяться до однієї сфери розвитку і до іншої сфери тримання людей у страху. В принципі, я би сказала, що будь-які професії можуть працювати як на одну сторону, так і на другу. Але хто працює з архетипом невідомого? Сюди відносяться всі філософи, психологи, духовні вчителі. Сюди ж будуть відноситися і екстрасенси, і астрологи, нумерологи, тарологи і всі ті знання, які відносяться до псевдонаук. Я б, мабуть, хотіла сказати, оскільки ці всі люди працюють з архетипом невідомого, все ж таки я б хотіла зробити різницю і акцент на тому, хто дійсно допомагає вам дослідити себе, пізнати себе, знайти опору в собі, і ті, хто маніпулюють і грають страхом, роблячи акцент на тому, що від них залежить ваше благополуччя, ваш захист, ваш розвиток, і вони вам відкривають дороги благополуччя, успіху, багатство. Ви спираєтесь на їх як на зовнішній фактор, на якусь гарантію, що все буде добре в вашому житті, але при цьому не йде ваше пізнання, самопізнання і не йде ваш розвиток. І на цьому я і зроблю акцент зараз. Тож, чим відрізняється ця робота? Пункт номер 1 – це фокус на пізнанні або на результатах та обіцянках. Якщо ми говоримо фокус уваги на пізнання, це значить, що ці спеціалісти допоможуть вам дослідити ваші страхи, ваші переконання, ваші емоції, ваші шаблони поведінки і допоможуть розібратися з цим, і допоможуть знайти відповідь всередині себе, а не пообіцяють результат. Інші якраз вам будуть обіцяти результат, там захист, відкриття якихось доріг, захист для успіху, захист для воїнів, і будуть стверджувати, що саме вони і їх доступ до таємних знань можуть гарантувати цей результат. Це пункт номер 1. Пункт номер 2 – це інструментарій, який використовується як науковцями, так і псевдонауковцями. Науковці ніколи не будуть спиратися на чудодійну магічну силу амулетів, талісманів, карт, стверджувати, що саме так це і повинно відбуватися, що тільки ці талісмани вам допоможуть на успіх, на вдачу, захистять вас від тих чи інших бід. Навіть якщо науковці і використовують карти, я знаю, що от багато психологів використовують метафоричні карти, і навіть вони використовують деякі карти таро для того, щоб допомогти людині краще пізнати свій внутрішній світ. Але вони ніколи не будуть займатися трактуванням цих карт. Навпаки, якщо людина та, яка прийшла на сеанс, тобто сам клієнт витягує карту, підказку метафоричну собі в цьому житті. Єдине, що може зробити науковець, психолог, це задати питання, а не трактувати цю карту. Тобто через постановку питань допомогти людині краще себе зрозуміти. Наприклад, якщо клієнт сам витягує карту, і нехай та карта буде диявол. Да? Це так, як більшість псевдонауковців люблять витягувати цю карту і для того, щоб напустити ще більше страху і заплутати людину. То навіть якщо людина сама витягує цю карту, то психолог задасть питання, а відповідь на це питання буде шукати людина. Тобто, які питання? Про що ця карта для тебе? Можливо, якщо людина скаже це про якісь обмеження чи про якісь страхи, там, да, то буде наступне питання. Які страхи, які обмеження тобі заважають у вирішенні того чи іншого питання, що для цього потрібно, які ресурси знайти, які знання отримати, що тебе тримає у цій ситуації, чому ти не можеш відважитись на той чи інший крок. Та? І відповіді шукає сама людина всередині себе. Тобто науковці ніколи не будуть спиратися на якусь магічну складову того чи іншого інструмента. Взагалі цього не буде. А псевдонауковці будуть, розказуючи, що це карти таро, вони тільки говорять правду, тільки їхні талісмани і тільки ті обряди, які вони роблять, дадуть якусь гарантію і результат. Не дадуть. Пункт номер 3, як я б назвала, це чесність про обмеження та невизначення. Науковці, навіть якщо вони використовують психологічні ігри, метафоричні карти і навіть карти таро, вони використовують це не як передбачення, а як спосіб допомогти людині дослідити себе. І вони чітко визнають, що ніякого майбутнього вони не бачать. А псевдонауковці, вони будуть стверджувати, що вони бачать майбутнє на 100% і що це саме так у вас і відбудеться, підвищуючи тим самим і переконуючи людину в тому, що вони мають доступ до якихось сакральних магічних знань. Пункт номер 4.
Обов'язково відслідковуйте реакцію на сумніви та на критичне мислення. Науковці дуже нормально відносяться, коли їм задають різні питання критичні, ставлять їхні теорії під сумніви. Вони на те і науковці, щоб ці теорії досліджувати і шукати відповіді, а не стверджувати, що це тільки так, і ніколи в житті не будуть звинувачувати вас в тому, що ви піддали їхню теорію якомусь сумніву, на відміну від псевдонауковців, які навпаки будуть наполягати на своєму, що ви нічого не розумієте, що вони володіють знаннями в 10-му поколінні, там в їхньому роду всі використовували ці знання, і у всіх людей це працює, а те, що у вас це не працює, ви просто відмовляєтесь від цього. Вони вам не дадуть можливості поставити їхню роботу під сумнів, а науковці навпаки. Ну і пункт номер 5. Звичайно, це фінансова сторона, фінансова винагорода. Чим вона відрізняється з однієї сторони у науковців від ненауковців? У науковців це завжди прозора, розумна оплата за свої послуги. І науковці ніколи в житті вам не будуть обіцяти магічних змін за додаткові кошти. Їхні послуги, наприклад, послуги психолога, сприяють самопізнанню і не вимагають оплат за зняття порчі, чистку рода чи всяку єресь. А псевдонауковці будуть стверджувати, що тільки вони можуть вам допомогти вирішити чи усунути ту чи іншу проблему за додаткові кошти. І якщо ви йдете на це, то їхні фінансові послуги потім будуть зростати. Крім того, вони можуть ще використовувати такий фінансовий тиск, розказуючи вам про те, що треба ще тут зробити, ще тут зробити, ще тут почистити. Потім будуть розказувати, що із-за того, що ви не можете впоратися зі своїми думками, ви знов там стали якісь загрязнілі, тому цей процес стає нескінченним. А якщо ви зараз цього не зробите, то в ваше життя повернеться все саме жахливе. І таким чином вони підсаджують вас на іглу цього страха і витягування фінансових коштів. Ось такі от 5 пунктів, на які я рекомендую вам звертати увагу при вирішенні того, до кого і за якими послугами ви підете.
Ключовий момент – звертайте увагу на те, щоб ці люди дійсно допомогли вам краще пізнати себе, свої переконання, свої страхи, дослідити ваші моделі поведінки, допомогти вам знайти відповіді, не говорячи, що вас чекає в майбутньому, чи що вам потрібно почистити, який род, які свої знання, чи себе, які там енергетичні тіла, використовуючи дуже велику кількість магічних, міфічних слів, а допомагають вам реально простими термінами зрозуміти себе, задають вам такі питання, завдяки яким ви знаходите відповідь в своєму житті. Будьте пильними і не дозволяйте себе ошукувати. Ось таке відео я зняла вам про архетип невідомого. Дуже класний архетип, який допомагає нам досліджувати себе, цей світ, пізнавати, розвиватися, але і з іншої сторони може бути дуже небезпечним, якщо ми йдемо не до тих спеціалістів, і нам трапляються люди, які розказують, що тільки обрані мають доступ до спеціальних знань, а ви можете цими знаннями користуватися за великі гроші. Якщо вам сподобалось моє відео, тоді поставте вподобайку йому і напишіть в коментарях, з чим ви згодні або з чим не згодні. І також залишайте свої запитання. Це допоможе українському психологічному контенту ставати більш доступним для тих людей, хто його потребує, та підвищувати рівень критичного мислення. Всього найкращого і до зустрічі у наступних відео.